Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Ментального здоров'я. І сьогодні хочу продовжити розповідь про емоції, знайомство з емоціями, які ми, з якими ми стикаємося практично кожного дня. І сьогодні черга говорити про страх. Що це таке? Чому він у нас виникає? Чому з ним неможливо боротися, можна тільки подружитися? І для чого взагалі він нам потрібен як сигналізатор наших успіхів, та як до нього ставитися і приручати? Не перемикайтеся, дивіться до кінця. Отже, страх. Страх – це одна із емоцій, котра живе з нами від самого народження, і вона виникла задовго до нас і ще а, у рептильному мозку найперших тварин, від яких походить еволюція. Насправді страх – це є оберіг, котрий покликаний зберегти життя. Прадавні люди користувалися цим страхом для того, щоб зберегти вид. І насправді, якщо подивитися глибше в цю емоцію, можна зрозуміти, що окрім збереження життя, він має у собі велику кількість негативних, як ми собі вважаємо, відчуттів, котрі наповнюють, власне, сам страх. Ці прояви страху, вони а, звучать приблизно як жаль, жалість, огида, прокрастинація, лінь, безвихідь, небажання чогось робити, саботаж. Дуже популярне <laughs> слово, яким охарактеризовують наразі страх, це стриманість, це десь бажання бути в стороні від подій, це десь бажання бути непомітним. Тобто різні бажання, які нами керують на протязі нашого життя, вони є закладені страхом. Чому? Давайте розберемося в самій суті страху. По-перше, страх – це те, що забороняє нам пробувати нове, оскільки це може бути небезпечно. Шляхом розвитку людства, шляхом еволюції було доведено, що люди розуміли, чого можна торкатися, а чого не можна, на яких тварин можна полювати, а на яких ні, у процесі правильного дослідження. Тобто страх їх не пускав, потім вони його переступили, пішли умовно на мамонта, так кілька постраждало, так кілька загинуло, але решта зрозуміли, що голими руками цього робити не можна, і почали вигадувати знаряддя, почали групуватися, почали вигадувати якісь пастки для полювання, почали захищатися і так далі, і так далі. Тобто страх став рушієм прогресу, страх став рушієм еволюції, але тільки у тих моментах, коли людина, зрештою, насмілилася його переступити. Так само і з нами буває зараз, у теперішньому нашому житті. Все, чого ми не розуміємо, все, чого ми не контролюємо, все, що є небезпека, це дорівнює страху. Тобто така проста формула. Не розумію, не контролюю, отже небезпека, а значить страшно йти туди. Тепер можна повернутися до питання, як страх впливає на будь-яке наше рішення. Починаючи від найменшого віку, якщо ви прослідковуєте, як ми починаємо ходити, щось пробувати із цікавості. Далі нам безпеку. Тобто не ходи, не роби, не чіпай, впадеш, перевернеш, поріжешся і так далі, і так далі. Всі ці моменти, вони залишилися всередині нас їхніми голосами, тільки ці голоси з часом адаптувалися під наші власні. І тому часто, коли ми думаємо, я цього не буду робити, бо, ніхто більше не ставить собі питання, бо чого? Це я вирішив, це подібно до якоїсь ситуації з мого дитинства. Це нагадує мені те, як мама мені казала, ні-ні-ні, не можна. Тут насправді глибоке поле для досліджень. І кожен, кому цікаво, є певна система, за якою ми можемо дослідити страх будь-якої із ситуацій, які нас супроводжують в житті. Як? Давайте поговоримо далі. Отже, як розібрати емоцію на певні складові? А, надто просто сказати, що я боюся і не виходжу з дому, не йду на нову роботу, не шукаю нових стосунків, не шукаю нового партнера, не народжую дітей, не, не мию посуд і не вигулюю собаку. Насправді це дуже просто і прикритися просто одним словом страх тут не вийде. Його варто розібрати на складові, але як це зробити? Зараз наведу приклад. Отже, беручи до уваги якусь певну ситуацію, яка сталася з вами на протязі життя. Ситуація, яка є болючою через, власне, страх, ви не зробили чогось суттєвого або знаходитеся в якихось неприємних для вас, непримиримих стосунках, або на роботі, яку ви не любите. Тобто будь-який момент, котрий вас сильно напружує, висмоктує багато енергії, але разом з тим ви нічого не робите, тому що страшно. Отже, давайте зазирнемо хоча б на папері у цей елемент страху, що він собою являє. Отже, перший момент – це написати коротко ситуацію, з'ясувати, що врешті-решт вас непокоїть, як це має звучати. Тобто, якщо ми візьмемо просту ситуацію «я не будую нових стосунків після розлучення», то виходить, з цього є страх нових стосунків. А саме, Я боюся, один. Що буде так, як було з минулим партнером? Два. Я боюся, що не зможу нічого змінити. Три. Я боюся, що зустріну такого самого або ще гіршого. Чотири. Я боюся, тому що я не впевнена, що зможу ще раз пережити цей момент. П'ять. Я боюся, бо мене зрадили, то зрадять знову. Шість. Я боюся, тому що а, моя е, жінка від цього страждає, тобто я ніяк себе не покращую. Якщо прийде партнер, який буде ще більшим аб'юзером, то я вже з цих стосунків не вийду. Тобто так страх закінчити стосунки. Коли ви розкладаєте на такі певні елементи, то ви розумієте конкретно кожну позицію. Але серцевина у них буде одна. Тобто, якщо взяти, я боюся, що цей партнер буде таким, як попередній, або я не вийду з цих стосунків, у них буде одне ціле спільне. Тобто я не впевнена у собі. І пройтися по кожному пункту. Що є причиною головною виникнення саме цієї проблеми, на вашу думку? Нагадую, що кожна проблема, котра буде описана, це є ваша гіпотеза стосовно того, як може програтися по відношенню до вас ваше майбутнє у контексті страху або прикрашене страху. Для того, щоб змінити цю стратегію, для того, щоб змінити оцей причинно-наслідковий ряд, давайте звернемося у серцевину цих історій. Отже, проаналізувавши кожен пункт, ми розуміємо, проблема насправді не в партнері, який прийде, а проблема у мені конкретно, бо я в собі не впевнена. Я не впевнена, що зможу сказати ні, я не впевнена, що знайду когось кращого, отже, я недостойна когось кращого. Я не впевнена, що я зможу закінчити чи пережити ці стосунки. Отже, знову ж таки, я не маю опори на себе, або я не впевнена, тому що це знову можуть мене зрадити. Знову ж таки, зрада – це піти від того, що, можливо, неприємно, до того, що більш приємно. Це зазвичай відбувається у людини а, від великого незадоволення або розчарування чимось. Тому це дорівнює, якщо мене зрадили, значить я є предметом розчарування цієї людини. Я є тим, хто а, не задовольнив повністю і від котрого треба піти і знайти краще. Тому будь-який аспект цього – це є незнання себе і не а, уміння себе довести до точки самоопори. Тут є різні психологічні моменти, якщо їх включити, тобто це є елемент жертви, це є е, синдром так, неповноцінності, або синдром хорошої дівчинки, або ще який-небудь синдром, котрий ми собі вигадуємо, або це є незадоволення своїм тілом, так, незадоволення своїм виглядом, незадоволення своїм фізичним станом, незадоволення фінансовим станом, так, незадоволення здоров'ям, незадоволення стосунками з батьками, наприклад, на яких не можна опертися, чи з друзями, які можуть також десь зраджувати, які не є стабільними для вас.
Тобто купа моментів, котрі випливають із одного слова «мені страшно». І чим більше і глибше досліджувати, прописувати, з'ясовувати, чому саме страшно, і кожен пункт для себе зрозуміти, можна знайти одну або дві причини самого цього страху. Ну, в даному випадку ми вже прояснили для себе, що причина самого цього страху прихована у тому, що людина, у котрої є такий, така важка ситуація, вона просто не впевнена в собі. Від цього виходить наступне, як цей страх подолати. Тобто вертаю нас, не розумію, не контролюю, а отже небезпека. Так? Це є така формула виведена страху. Отже, для того, щоб зрозуміти, треба зрозуміти в першу чергу себе. Якщо я дам собі тепло, любов, ласку, можливо, піду на кращу роботу, підучуся чомусь, аби більше краще заробляти, створю для себе зовнішній вигляд, який мені буде особисто подобатися. Так, буду а, найкращою для себе, для себе, для своєї внутрішньої дитини, найкращою мамою, то на таку жінку, на таку енергію, з таким запитом прийде зовсім інший чоловік. Тобто цей страх, він допоможе нам апгрейднути себе. От у стосунках цей страх виступить як рушій прогресу. Так? Не спрацювало так, отже, треба щось змінити. Всі знають, що сподіватися на щось інше, роблячи одне і те ж, це є а, <laughs> недобрий знак. Тому, якщо хочемо щось змінити, варто починати із себе, змінювати себе зсередини, своє ставлення до себе, тому що зраджують того, хто готовий до зради, так? Зраджують того, хто десь є жертвою, котру можна, з котрою можна так вчинити. Тому страх, він для нас є кожен раз, це нові двері. Там, де нам страшно, отже, нам туди потрібно йти і розбиратися, чому саме, де там прихований мій ресурс, що я для себе не розпакував. Можна це ем, приурочити до нового левела у вашій власній грі, можна це приурочити до нерозпакованого сюрприза у вашому житті, так? Піти і дослідити, знайти, виняти для себе отой елемент упевненості, переборовши де, де в чому страх. Тобто знайти собі знання, дати собі фундамент, так, підстелити соломку під все, що відбувається. І тоді страх стане нашим помічником. Страх стане тим, що зробить нас кращими, зробить нас більш сміливими, більш успішними, більш натхненними. І, до речі, коли ми переборюємо страх кожного разу, ми не просто стаємо кращою версією себе. Так, ми зрештою стикаємося, втикаємося носом в новий страх, більш високого рівня, на більш інших вібраціях, можливо. Але це знову ж таки свідчить про те, що там, де він стоїть, є недосліджений шматок світу. Там, де він стоїть, є недосліджений шматок так само нас, наших, нашого потенціалу, нашого ресурсу, наших можливостей. Запевняю вас, не існує людей, які зовсім нічого не бояться. Кожен великий бізнесмен чогось боявся в своєму житті, але тим не менше пояснив собі це, дав собі виклик і пішов назустріч своєму страху чи рука об руку зі своїм страхом. Тому, розуміючи, як працює емоція, розуміючи, як вона впливає на наш стан, так, тому що страх він породжує іще і гормональні різні історії, котрі в нашому тілі створюють певні е, такі коктейлі, так, це і кортизолові історії, адреналінові, норадреналінові, це бажання або завмерти, або бігти, це бажання або щось робити, або не робити нічого, так, це є апатія. Також е, він впливає в такому гормональному, біологічному нашому а, житті, він впливає на наш зовнішній вигляд, тобто чим більше людина боїться, тим гірше вона виглядає, і це не тому, що а, страх впливає безпосередньо на лице, так, він впливає на колір, на колір шкіри, він впливає на зайву вагу, він впливає на здоров'я, на серцево-судинну систему, тобто на багато чого, але не сам страх, а кортизол, який він виділяє. І якщо його не виводити правильним шляхом, але про це ми поговоримо в наступних відео, то можуть виникнути великі проблеми. Наразі і зараз, для того, щоб закріпити всю нашу історію, всю лекцію, я звертаю вашу увагу ще раз на пункти, які важливо для себе усвідомити і перебороти страх, тобто познайомитися з ним, і хай він стане вашим рушієм прогресу. Найперше, знову ж нагадую, один – виписати конкретну ситуацію. Я боюся того-то. Пункт два. Під ситуацією ми ставимо один. Я боюся, бо, я боюся, бо, я боюся, бо. Тобто шість, сім, вісім пунктів. Чому ви боїтеся? Що може гіпотетично статися, якщо ви зробите те, чого боїтеся?
Далі, із кожного з цих пунктів, це номер три, будь ласка. Кожен із цих пунктів аналізуємо, чого мені не вистачає, щоб цього не сталося. Чого саме мені не вистачає, щоби так не було. Або що мені треба собі напрацювати, взяти, довчити, чим опертися, оперезатися, щоб такого не сталося. Тут у нас знову виникає елемент саморефлексії та самовдосконалення. Він буде практично з кожною емоцією, про яку ми будемо надалі говорити, але саме цей елемент, він є дуже важливий, оскільки ваш страх спрямований лише на те, що ви вважаєте, що цього елементу не маєте. Угу. Після того, як ви зрозумієте, який саме цей елемент, наступає стадія номер чотири. Стадія номер чотири – це як я можу для себе напрацювати того, що мені не вистачає. І тут уже, мої любі, настає момент самовдосконалення та кращої версії себе, як зараз всі звикли про це говорити. А саме, якщо мені не вистачає, допустим, впевненості в своєму зовнішньому вигляду, як його покращити? Можливо, звернутися до стиліста, можливо, подивитися картинки в інтернеті з комплектацією жінки, як я, і подивитися, як вона одягнена, подобається мені це чи не подобається. Так? Подивитися, в яких умовах я живу, що я можу для себе покращити. Можливо, скористатися послугами перукаря, візажиста, щоб підказали, який краще використовувати макіяж, чи скористатися послугами консультанта з іміджу, щоб допомогли щось підібрати. Так, ви можете сказати, це купа грошей, тоді для чого мені це робити, де їх взяти? Ні, у нас зараз в теперішньому часі є навіть прості способи, як ми можемо собі допомогти в плані апгрейду. Тобто є безмежна кількість ресурсів, інтернет-ресурсів для того, щоб послухати цікаві лекції і змінити свою думку де в чому, для того, щоб е, за невеликі гроші купити курс і, наприклад, вивчити щось, що допоможе вам заробляти більше. Для того, щоб реалізувати свої таланти. Ми маємо купу різних ресурсів, де можна подивитися якісно картинки того, чого б ми хотіли мати, того, що б ми хотіли отримати, аби мати хоча б візуальну візію того, як нам цього досягати. Тобто так, якщо це зовнішній вигляд, знайти картинку жінки, яка приблизно виглядає, як ви, подивитися, який у неї колір волосся, яка у неї зачіска, це реально зробити. У що вона одягнута, якщо вам подобається, що вона виглядає ефектно. Тобто зараз є можливість себе апгрейднути, якщо у цьому причина.
Якщо причина у інших різних, там елементи зради і так далі, знову звертаю вашу увагу. Є психологи, є канали психологічної допомоги. До речі, можу залишити у описі під відео канал, де можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Також є можливість спілкуватися з експертами різних видів. І це не експерти вчорашнього дня, це люди, які а, вчилися вже на нових а, дослідженнях, це люди, у котрих є знання, це люди з багаторічним досвідом роботи, їх також можна знайти. Не залишайте себе зі страхом один на один, не дивіться на нього як на ворога, дивіться на нього як на те, що дозволяє вам розвиватися. Бережіть себе і підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Я буду рада розповісти для вас іще про безліч інших емоцій, котрі живуть всередині нас, як вони з нами співпрацюють, як вони нам допомагають, що для того потрібно робити та, власне, як ставати кращими і щасливішими кожного дня. Бережіть себе і миру нам!